Слава Україні! Героям слава! Раз ми ж згадали вже про Марину Тіліш, то я покажу, яку я купила катлею з її подачі. Це навіть не катлея, це у нас брасокатлея Theresa Ricci. Це брасокатлея Hippodamia на aclandiae. А починалося дуже так. Я зранку прокинулася, а Марина Тіліш виставила похід в магазин до Регіни. І там я побачила цю красуню в веснянках. І я зрозуміла, що вона має бути в мене. І я, не думаючи, її замовила. Це було того року. І за цей час вона... Ні, це було не того року. Це було, я написала коли. Це було, це було двадцять четвертого нуль другого двадцять четвертого Регіна, бачите, підписано Theresa Ricci. І я, недовго думаючи, її замовила. І незважаючи на шви в вікно, коли було не дуже холодно, що за цей час вона в мене виростила два роста. Один ріст просто виріс, а другий надумав рости. І там було два, дві квітоноси, було дві бруньки. Одну бруньку він відсушив, а одна ось така от красуня лишилася. Що я можу сказати? Мені подобається губа, подобаються ці пелюсточки, мені подобається все. Вона тут на вулиці з самої ранньої весни разом з усіма своїми цими, що ось тут є, орхідеями. І для неї, я так розумію, було основним чинником це перепади температури, плюс тепло і плюс волога. Вологості у нас великої зараз немає, спека, але полив переважно в мене зранку і ввечері. Ось так, більше ніяких бубнів. Корінці ось, ось небагато, але і посадка в кору малої і середньої фракції, на низу у нас пінопласт і отвори. Моя стандартна посадка. На цьому все. Слава Україні! Героям слава! Смерть кацапам! Здохніть, падли!